А далі про ці та інші теми детальніше. У цей день, 12 квітня, в 1961 році майор Юрій Олексійович Гагарін на космічному кораблі «Восток» вперше в світі здійснив орбітальний обліт Землі, відкривши епоху пілотованих космічних польотів. Він зробив один виток навколо земної кулі, який тривав 108 хвилин. Тож за рішенням Міжнародної авіаційної федерації 12 квітня відзначається як Всесвітній день авіації та космонавтики.
В Україні цей день має назву День працівників ракетно-космічної галузі України і закріплений указом президента. Його святкування, відповідно, проводиться щорічно 12 квітня. Пізніше, 7 квітня 2011 року, на рівні Генеральної асамблеї ООН була прийнята відповідна резолюція, в якій саме 12 квітня проголошене Міжнародним днем польоту людини в космос. Слід підкреслити, що саме Україна і авіація та космос нероздільні. Саме в Україні тривалий час працював творець першого у світі літака Можайський. Київський інженер Гешвенше в 1886 році спроектував перший в історії людства реактивний літак. А 23 травня 1910 року літак К-1 київського конструктора Кудашева здійснив перший повноцінний політ. Із Києва вилетів у велику авіацію уславлений авіаконструктор Ігор Сікорський, що згодом переїхав до США. Ігор Сікорський – всесвітньо відомий авіаконструктор, творець гелікоптерів, який увійшов у світову історію авіації як автор перший у світовій практиці авіабудування багатомоторних літаків та гелікоптерів. Першим космонавтом незалежної України був Леонід Каденюк. Херсон теж пишається тим, що наш земляк Олег Атьков, випускник гімназії номер 20, теж був у космосі. Він перебував там 236 діб, 22 години та 49 хвилин.